Мене звати Володимир Гаразд, я сі і о GORO Mountain Resort. Проект, я хочу вам сказати, почався у дві тисячі п'ятнадцятому році з ідеї. А, Виникла ідея власників, кажуть: «Володимир, слухай, у нас є така ідея побудувати курорт на горі Тростян. Ми всі там виросли е, у Львівській області, ми проводили дитинство в горах, Карпатах наших львівських, і чому нам би не спробувати? Оскільки там є гірка, ми її всі дуже добре знаємо, давай ми почнемо з неї. Тому ти давай, будь ласка, поїдь в Славсько, познайомся з людьми і будемо пробувати. І отак от розпочинався проект. І так само хотів би додати, що чому Славсько, так? Тому що дуже-дуже гарна локація, має свою історичну, е, цінність, е, тому що ми то Славсько знаємо ще як, як, е, місце, яке там роз-, розвивався курорт за Радянського Союзу, тому що, е, стара крісельна дорога була побудована в шістдесят дев'ятому році. Але насправді, е, Славсько ще мав перший витяг на горі Погар, е, на кінній тязі на початку, на початку двадцятого століття, ще коли була Австро-Угорщина. Так? І, відповідно, звідси там і появилася, а, перша дорога залізна. І, відповідно, локаційно нам дуже і дуже сподобалося це місце. Звичайно, у нас були різні пропозиції. А може ви там ходіть на Тисовець, чи там нас кликали на Закарпаття. Але ми якось зразу були впевнені, що Славсько – це наше все. Ми почали працювати, поч-, почали шукати консультантів, з ким працювати, як працювати, з якої сторони. Це, це якби все, оце, що я розказую, це все якби паралельні речі, і вони зараз відображаються у тих слайдах, а, про які ти хочеш кричати, похвалитися своєю роботою за, за останніх там шість-сім років. Але воно виходило так, що спочатку ти не мав чим похвалитися, тому що заявити, що ми будуємо курорт, не маючи підоснови, ну якби це дуже-дуже складна історія. І ми з самого початку для себе ставили за ціль, що це має бути всесезонний курорт. І, звичайно, ми говорили, ми для себе думали, стратегія наша була це, е, основа, це є зима лижі, а літо це вже будемо думати далі, що з тим робити. Так, ну, локаційно ще тут, е, видно, що воно дуже-дуже в гарному місці, це дві години з, зі Львова, це недалеко від західного кордону. Навіть на, по сьогоднішньому мірках це безпечне місце, дуже безпечне навіть порівняно зі всією Україною. І якби на цьому ми і зупинилися. Робота з громадою тривала три роки, поки громада не об'єдналася. І з дві тисячі вісімнадцятого року насправді ми вже почали сплачувати податки. Що це нам дало?
А нам насправді на сьогоднішній день вже сплачено більше одна ціла чотири десятих мільярда гривень податків до бюджету Славської е, територіальної громади. За ці кошти громада розвивається. Тобто ми завжди на зустрічах з нашими, е, ну, якби з, з мешканцями громади говорили дуже просту річ. Дивіться, у нас вийде, не вийде, але кошти, які ми заплатили, у вас залишаться, і ви точно за це щось будете, збудуєте собі. Таким чином були збудовані школи, реконструйовані медпункти, дороги, освітлення. І оцю мінімальну базу, яку можна було б зробити за тих пару років, громада активно це робила. І перед О Т Г ще стоять дуже великі виклики, так? Тобто це централізована система водопостачання, модернізація переробки сміття, каналізаційна система, збільшення потужності електропостачання. Якісь речі ми беремо на себе. От, наприклад, ми вже розпочали будівництво лінії електропередач для власного, для власних потреб зовнішніх, і ми вже там з, з Лавочного, з сусіднього села, з, від Укрзалізниці вже почали тягнути лінії електропередач. А над решту працює там громада, громада, е, актив е, славських депутатів, там і голови. Паралельно ми працювали, шукали найпотужніших проєктантів, які нам можуть допомогти. І насправді, коли ти робиш великий масштабний проєкт, і як вже сьогодні згадувалося, ти не можеш економити, скажімо так, ой, давай ми за проєкт тут не заплатимо лишніх там сто тисяч доларів, а ми зекономимо, але ми щось будемо собі щось робити. Так не працює. Тобто, коли ти йдеш в великий проєкт, ти маєш розуміти, що ти на вході маєш вкладати великі гроші. А щодо грошей, я хочу вам сказати, що коли ми порахували собі там приблизний рівень вкладень в дві тисячі шістнадцятому році, то станом на сьогодні це п'ять ікс від того, що ми планували. Тобто, і це нас не зупинило. Так? Тобто, коли ми е, рухаємося в розвитку проєкту, ми розуміємо масштаби і ми розуміємо, які є ризики, які, і що нас може по, по дорозі зупиняти. І коли от ми почали там з вісімнадцятого року вже в людей купляти землі, а, і цей теж процес так розтягнувся, тому що насправді, щоб ви розуміли, це не так, що ти прийшов, вдарив там кулаком по столі, і всі, і всі сказали, ми хочемо курорт, і всі продали там чи віддали землю безкоштовно. Ми з кожним землевласником домовилися. Тобто переговори тривали з кожним землевласником, компроміси шукалися місяцями, і ми десь приблизно вже завершили таку основну масу, це в двадцятому році. І тільки ми завершили основну масу в двадцятому році, вже готові були стартувати проект, ковід. Тобто маємо зміну на, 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 на нашій дорозі. Так? Тобто час замислитися, чи ми рухаємося правильно, чи неправильно. А коли ми паралельно ще працювали з нашими там міжнародними партнерами, от, наприклад, компанія ай ел еф, це розробник майстер-плану, Австрійці, у них свої підходи, і вони ряд вимог. І поки ти їх не виконаєш, вперед рухатись не можеш. Відповідно, все дуже просто. Геодезія всієї території, там пошукові, вишукувальні роботи всієї території, піші походи, перевірка кожної, кожної гори, працює, не працює. Екологи, як там, умовно, фауна і флора себе поведе, тобто їхні екологи приїжджають, дивляться, досліджують. І вони поки по своїх правилах не завершать проект, вам його не видадуть, ви нічого не можете рухатись вперед. І вони нас так затиснули, в хорошому розумінні цього слова, що е, оце затиснення ми мусили виконати правильні підходи. Тобто нас за customer journey, за клієнтський, е, якби клієнтську подорож е, від там майбутніх витягів до паркінгів, до готелів, ми мусили витримати оцей, оцей підхід. І ми платили великі гроші, плакали, платили, плакали, платили, але ми в кінці кінців залишилися дуже задоволені. І ніби ми, ми вже готові були до завершення якби мастер-плану, нам кажуть: хлопці, почекайте, тут є ще компанія, отам пі кей еф Hospitality, ви мусите в них замовити бізнес- і маркетинг-план. Окей, добре, ми замовляємо, вони рік його роблять, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році нам його представляють і кажуть: хлопці, гори – це добре, лижі – це добре, але там грошей немає. Ми кажемо, як? Ну на калькуляторі ж б'єш, на Excel б'єш, все дуже красиво. Ні, там грошей немає. Е, гроші є від конверсії ліжкомісця до скіпасу. Відповідно, що для нас це означає? Зміна стратегічних планів. Тобто появляється ще два нових бізнеси. По ходу це land development і development. Та? Тобто ми мусимо задевелопити територію, готелі, гуртожитки, комерційні приміщення, спортивні, розважальні. Тобто і ми починаємо розростатися додатковими бізнесами. І те, що сьогодні спікери говорили, насправді кожен в такому собі якомусь, може, в меншому масштабі, але ті самі виклики, а в нас ти мусиш зробити повністю всю інфраструктуру. І для нас, умовно, лижна інфраструктура стає якорем, але це не є ядро заробітку, так? Тобто це є, воно без нього не поїдуть люди, люди не поїдуть, якщо не будуть мати де жити, ти маєш дати якісне житло, чомусь затриматися і зробити повторно, та як казав перший спікер, повторну покупку, це все має сподобатися, високі-високі очікування, і в тебе планка так тик, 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 все росте дуже-дуже догори.
І ти розумієш, що треба ще залучати, ще залучати партнерів, команду, розвиватися, думати, стратегувати. І це все так от. А з другої сторони, вже, знаєте, як то кажуть, цікавість росте, всі підпирають, та скажіть, що у вас там, що у вас там, що у вас там, що у вас там. А ти якби, якби і хочеш похвалитися, але в нас не прийнято якби хвалитися, коли ти не маєш перевірених гіпотез, а просто там вийти до, до людей і сказати, знаєте, ну все, ми будуємо курорт, а як у вас там літо? Ні, то ми там потім подумаємо, як буде літо. Не працює. Ти маєш зразу дати відповіді на всі запитання для клієнта. Для нас, от про те, що я говорив, це досвід європейських курортів. Ми дуже багато відвідували і дивилися, що з них можна взяти для нас. Ми команди, як я вже сказав, залучили, переосмислювали і переосмислювали ці всі рішення. І нам якраз насправді ковід допоміг зупинитися, так, і подивитися, так як казав попередній спікер, заточити сокиру, так, щоб ми щось поміняли. Звичайно, коли в двадцять другому році е, почалась війна, вона нас якраз застала в дорозі, коли ми їхали в Інсбрук затверджувати мастер-план. Ми, звичайно, ніякий мастер-план вже не затверджували, розвернулися, поїхали назад. І ми десь на три-чотири місяці зупинилися. Знову ж таки, переосмислили, рухаємося, не рухаємося, що нам робити. В кінці кінців ми зрозуміли, що і так ще дуже-дуже великий мах роботи, що треба робити, і побігли далі. Оце те, що я вже сказав, що всесезонний курорт, не гірськолижний, це питання, що ти маєш дати велику кількість інфраструктури і сервісів, чому тобі має бути це цікаво. І як наслідок ми двадцять третього, двадцять третього жовтня оголосили про те, що ми публічно оголосили, що ми рухаємося. І от оці насправді такі красиві картинки, які є для нас, для, для команди вистраждані, а вони є реалістичні, і я сподіваюся, за, там, за два роки вони будуть не тільки картинками, а ми вже всі зможемо кататися і відвідувати Карпати наші. Це, звичайно, е, якби те, як ми думаємо, куди ми рухаємося. І ось, насправді, як буде виглядати зимова частина курорту. Це те, що я сказав, що ми концентруємося на, так само на готельній інфраструктурі. Для себе стратегічно ми прийняли рішення, що ми працюємо тільки з тими девелоперами, тільки ті готелі, які є в зоні ski-in, ski-out. Тобто це те, що є найцікавіше, і це те, що є при горі. Ми так вважаємо, все решта ми готові співпрацювати з будь-ким, з інвестором, допомагати, сприяти. Тобто, наскільки я знаю, громада зараз якби дуже відкрита, і там всі рішення, дозволи видаються дуже-дуже швидко. Це кого ми бачимо. Тобто, насправді ми хочемо курорт будувати для всіх, кожен має собі знайти щось своє. Тут якби пару, пару слайдів, як вони мають виглядати в різні пори року. І якщо ви звернули увагу, Ми робимо головним акцентом курорту проекту все ж таки ліси, територію, екологію, природу, так? Тому що ми їдемо в гори не заради того, щоб з міста переїхати в інше місто і зробити там екскурсію. Ми їдемо там відпочити ментально, виспатися на сьогоднішній день, будь-що, але змінити обстановку, набратися енергії, набратися сили і повними, якби, енергії вертатися назад. Для нас, от про те, що коли я говорю, коли ми рухаємося через сталий розвиток, який ми на самому початку для себе прийняли, для нас це дуже важливо, що ми, от ми зараз дискутуємо про дизайни, а що ми будемо робити там, інтер'єрний дизайн, а як нам треба його душею наповнити і так далі, і тому подібне. Ми кажемо, та дивіться, дизайн інтер'єрний – це добре, але ви там тимчасово виходите на вулицю, і вам природа зробить вам весь дизайн. Причому осінню ви будете мати, восени ви будете мати один дизайн, весною інший, в дощ інший. Е, і кожен там молодий хоче там щось одне, е, старший хоче щось інше. Тобто насправді природа дає можливість вам розслабитися і знайти щось своє. Їй не треба заважати. Тому ми для себе прийняли, е, якби головною метою нашою не заважати. А, звичайно, ще для нас однією важливою річчю є, коли ми глибоко дослідили стан наших лісів. Це насправді для нас ліс, як для, для курорту, це навпаки є великий-великий друг. Тому що для нас навіть з операційної точки зору ліс – це збереження снігу, і нам його треба чим побільше. І ми собі започаткували вже цього року перші висадки таким чином, щоб ми, поки курорт якби буде зростати, з нами буде зростати і, і ліси, і воно буде більш зеленіше, цікавіше і, і красиве. І п'яте, з чим я хочу вам найбільше поділитися, це не боятися мислити масштабно. Так як я вже це сказав, що коли ми починали, ми собі прикинули, що це буде коштувати стільки. Через три роки воно виросло два ікс, через ще три – три ікс. Зараз п'ять ікс, ми ще не почали заробляти гроші. Ну, не, значить, скажу так, от перший квартал цього року ми вже почали заробляти гроші, тому що ви знаєте, що ми паралельно, так як я як озвучували, що я ще є керівником GORO Development, тобто ми почали продавати готельні номери, і, відповідно, ми вже почали отримувати кешло. І для нас це є якби не стільки спосіб заробити інвестиційно, це є більше для інвесторів. Для нас це наповнити швидко паралельно готельною інфраструктурою, бо готель – це продаж скіпасу, як зимою, так і літом оглядовий. Так? Тобто для нас це та якби таке коло.
Це фотографія, вона насправді облетіла пресу, і облетіла пресу не тільки українську, а й європейську. От ми починаємо з території цієї, це для нас перша черга, і це те, що ми хочемо за найближчі п'ять років реалізувати. Тут е, я на наступному стадії покажу всю інфраструктуру, яка тут планується, а це вже друга черга. І третя черга, яка йде з другої сторони хребта. Так? Тобто тут у нас такий хребет у вигляді амфітеатру, і ти подорожуєш, катаєшся, тобто за один скіпас ти можеш об'їхати за день всі, всі траси, і тут у нас потенційно двадцять п'ять тисяч а, катальників на добу. Чому п'ятнадцять років? Так? Тому що ми розуміємо, що перша черга – це п'ять років, а друга, третя залежить, яка буде ситуація в країні, як нам буде йти а, реалізація першої черги, і тому ми розуміємо, що ми можемо як і пришвидшитися, так і якби дивитися, коригувати. І, і треба віддати належне так само нашим консультантам, а, які сказали: хлопці, дивіться, ми консультанти, але ви зробите першу чергу, і ви зрозумієте, хто ваш клієнт, що вам треба відкоригувати, що вам треба поправити. Тому не спішіть робити зразу все. Це якби навіть, ну, навіть не добре. Бо, можливо, ви будете сімейним курортом, чи ви будете там молодіжним курортом, чи ви будете там іншим курортом, це вам покаже життя. Інвестиції, так, це про так само про рішення, які ми приймали, що ми зможемо реалізувати такий курорт. І ми працюємо якби з міжнародними організаціями, і навіть зараз, коли є війна, нам дають кредити, нам дають фінансування, тому ми якби розуміємо і спокійно рухаємося. У нас дуже багато дискусій і розмов з іноземними партнерами про те, ну як же ж війна, як ви там можете рухатися під час війни? А ми кажемо, дивіться, от є онлайн-камери, де ведеться будівництво. Тобто нам навіть не хочуть деколи постачальники з нами розмовляти, наприклад, там через те, що та ж, ну що ви тут ходите, що ви тут там торгуєтеся з нами, щось там від нас постійно якусь інформацію хочете отримати, що ми вам якісь пропозиції на тендер давали. У вас війна, зачекайте, закінчиться війна, приходьте, будемо говорити. Ми кажемо, чекайте, чекайте, от дивіться, от є відео онлайн, дивіться, ми будуємо. А, ви будуєте? І я вам скажу, сьогодні у нас, наприклад, на Захарі, на Волосянці вже є представники швейцарської компанії, постачальників, які сьогодні досліджували територію для будівництва. А ще чотири місяці тому ми, ми їх видирали з місць Швейцарії приїхати до нас, тому що ну, не хотіли їхати, не вірили в це. Звичайно, про робочі місця ми розуміємо, що одне, наприклад, в готелі один номер – це одне робоче місце, плюс-мінус. Там є різні коефіцієнти, є одне, є півтора, але у нас, наприклад, в першій черзі тисяча двісті номерів, тобто ми розуміємо, що тільки в готельній інфраструктурі у нас буде орієнтовно півтора-дві тисячі людей задіяно. Плюс курорт, плюс підприємці, плюс навколишня Громада, вона якби, ми як ядро, а тридцятикілометрова зона дуже, дуже якби розвивається, і оце все стара інфраструктура, яка є в Славську, вона якби апгрейдиться. І ще одне хотів, забув сказати, дивіться, ми коли рухалися, ми насправді не планували на початках, ми обмежувалися себе тільки розвитком е, території Верхня Рожанка. Оцю територію, це старий комплекс Захар Беркут, який ми тут якби трошки розвинули, збільшили його. Нам консультанти просто так само за горло нас взяли і не відпускали, поки ми його не викупимо. Ми його купили задорого, але вони сказали, а ми кажемо, ну чому ви хочете, щоб ми купляли це, це все старе обладнання, яке треба і так е, зносити? А вони кажуть, дуже просто. Готелі, конверсія, Славсько має на сьогоднішній день які там не які три-чотири тисячі е, в зелених садибах е, ліжок. Так, відповідно, турист все рівно приїде, він затримається. Та, звичайно, спочатку може бути небагатий турист, спочатку приїде турист, який собі може дозволити там, і там, і ці умови будуть підходити. І поки ви будете будувати, оновлювати інфраструктуру, ви вже можете запускати курорт, не чекаючи. Тому що якщо ви запустите курорт без accommodation, тобто без, без, без проживання, ви попадете в, в курорт петлю вихідного дня, із якої навіть європейські курорти, які попали, не вийдуть. Тобто і це ви вже можете про бізнес забувати. Тому ми так, ага. І ми в кінці двадцять першого року викупили Захар, що так само війна ніби з одної сторони нас зупинила, але ми три роки вже оперуючи Захаром, Захаром Беркутом, старим курортом, ми вже якби навчилися і вже маємо певний управлінський досвід управління курортом. Так? Тому що до цього ми якби не мали досвіду управління курортами. Ми для себе ставили просто дуже-дуже високу ціль, і ми щоденно над нею працювали. Дуже багато викликів. Получається, не получається, як це робити, як це. Звичайно, помилки, звичайно, аналіз. Дуже і дуже велика робота, яка невидима. І оці картинки, які на сьогоднішній день якби для нас стають такими ніби красивими, за ними години, тисячі годин роботи. Що ми вже зараз робимо? Тобто ми почали будівництво, ми почали будівництво першого готельного комплексу на чотириста тридцять номерів, ми почали будівництво велкам-центру. Коли ми говоримо про візуально, то ми говоримо про те, що почалося ось будівництво цієї будови і цієї, ці, цих готельних номерів. За цей рік в нас план завершити контракти на постачання обладнання гондольних і крісельних витягів. У нас буде перша Гондольний витяг новий дві тисячі вісімсот метрів. Між іншим, довжина трас тут, якщо хт- лижники є, їм цікаво, три кілометри плюс. Дуже, дуже якби гори розтягнуті і комфортне катання. Так воно має виглядати взимку. Це те, що ми вже почали будувати. Тобто це welcome центр, це центр, де ви купляєте скіпас, можете взяти все собі на прокат, е, в ресторані пообідати, повечеряти, сісти на гондолу і піднятися на гору. Так ви- виглядає наш е, план готельної інфраструктури. Між іншим, щоб ви розуміли, е, у нас на цьому місці було десь приблизно п'ять проєктів. Ми потратили більше там десь орієнтовно триста тисяч доларів на шухляду. А це про те, як ми приймали рішення. Тобто ми не йшли на компроміси. То ми поки не знайшли те, що нам підходить, те, що буде підходити, на нашу думку, е- і гостю, до тих пір ми не рухались вперед. Дуже багато суперечок, дуже багато пошуку і всього-всього навколо а, цієї, ці, ці- цього мастер-плану. Наш план, так, який ми для себе поставили як мотиваційний план, тобто до кінця двадцять шостого року ми маємо е, зробити там основну е, гірськолижну інфраструктуру і до, до там, середини кінця двадцять восьмого готельну інфраструктуру. І так, щоб до двадцять дев'ятого року ми мали вже цю першу чергу завершено. Плани, звичайно, амбітні, але ми по них рухаємося. Да, дякую.